Я вітаю вас, шановні водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми, як і завжди, розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Першим буде завдання на знання наказових дорожніх знаків. Другим буде завдання з теми початок руху та зміна його напрямку, а також обгін. І останнім буде завдання з теми регулювання дорожнього руху. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер один. Який варіант повороту праворуч дозволяється водієві білого автомобіля? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. один. Варіант повороту А. два. Варіант повороту Б. три. Обидва варіанти дозволяються. Та чотири. Обидва варіанти забороняються. Друзі, напишіть, будь ласка, свій варіант в коментарі, щоб потім звірити його з правильною відповіддю. Також більше подібних завдань ви знайдете в моєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який я залишу у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. А ще, якщо у вас є бажання та можливість, то ви можете стати спонсором каналу і тим самим підтримати розвиток україномовного YouTube. Дуже вдячний вам за вашу активність та увагу, і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги і білий автомобіль на цій ділянці. Тут водієві пропонуються два напрямки для подальшого руху. Обидва напрямки – це поворот праворуч. Різниця тільки в тому, що поворот А – це поворот на територію магазину, а поворот Б – це звичайний поворот праворуч на перехресті. То який же поворот дозволяється? Звісно, що вирішувати це питання ми будемо спираючись на дорожній знак, що встановлено на нашій ділянці. Цим знаком є чотири один рух прямо. Що логічно, він дозволяє рух лише у цьому зазначеному напрямку. Втім, потрібно знати, що для цього знака, як і для більшості наказових знаків, є певні виключення. Так, наприклад, відступати від вимог знаку чотири один рух прямо можуть водії транспортних засобів, що рухаються за встановленими маршрутами. А ще потрібно знати, що знак діє лише на те перехрестя, перед яким його встановлено. А також знак не забороняє поворот в житлові зони, двори, автозаправні станції та інші прилеглі до дороги території, як то, наприклад, територія магазину. Але дозволяється поворот на прилеглі території лише праворуч. Тобто варіант повороту А водієві дозволяється. І далі важливо не помилитися. А помилкою буде вважати, що оскільки знак діє лише на те перехрестя, перед яким його встановлено, то проїхавши поворот на територію магазину, на наступне перехрестя знак вже не діє, і можна спокійнісінько повертати праворуч, як це показано варіантом Б. Ні, друзі, вже неодноразово на своєму каналі я публікував схожі завдання, де говорив, що виїзд з прилеглої території не вважається перехрестям. Просто це потрібно запам'ятати. Так от, виходить, що водій може повернути праворуч на територію магазину, але повернути праворуч на перехресті йому вже забороняється.
Дозволяється лише варіант А, і я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером один. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Запитання звучить так. Хто буде винним у разі зіткнення червоного і жовтого автомобілів? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. Один водій жовтого автомобіля, два водій червоного та три водій вантажівки. Отож, ми маємо ділянку дороги і три транспортні засоби на цій ділянці. Вантажний автомобіль просто їде собі прямо, а водій жовтого вже його обганяє з увімкненим лівим показчиком повороту. В цей же час водій червоного автомобіля виїжджає заднім ходом з парковки, що позначена відповідним дорожнім знаком п'ять сорок два один місце для стоянки. То хто ж буде винним у разі зіткнення? Давайте відразу скажемо очевидне. Ну, явно ж не водій вантажівки, який просто їде собі прямо і взагалі нікого не чіпає. Тобто це точно або водій жовтого, або водій червоного авто. Давайте розпочнемо з того, хто обганяє, адже обгін насправді є, мабуть, найнебезпечнішим маневром на дорозі. Якщо водій жовтого авто виконує його з порушенням, то він і буде винним у потенційній аварії. Власне, а що він тут може порушувати? Ми бачимо, що розмітка йому виконати обгін дозволяє, оскільки з його боку вона приривчаста. Далі відкриваємо пункт чотирнадцять крапка шість правил, де перелічені випадки, коли обгін забороняється. Шукаємо серед цих місць виїзд з парковок чи інших прилеглих до дороги територій і не знаходимо тут. Отже, виходить, що водій жовтого автомобіля, виконуючи обгін, правил не порушує. Тепер давайте перейдемо до водія червоного авто. Він, я сподіваюсь, подивився і переконався, що смуга, на яку він виїжджає, вільна, і тепер він готовий виїжджати задом з парковки. Але також я дуже сподіваюсь, що він помітить, що на його смугу виїжджає водій жовтого автомобіля, щоб виконати обгін. І водій червоного автомобіля спочатку дасть водієві жовтого цей обгін завершити. Ну, по-перше, навіть якщо б у нього була перевага, то все одно водій жовтого авто вже розпочав обгін, і тут потрібно уникнути аварійної ситуації. А по-друге, більше того, водій червоного автомобіля в будь-якому разі зобов'язаний дати дорогу водієві жовтого, оскільки цього від нього вимагає пункт десять крапка два правил. Перед виїздом з прилеглих територій потрібно дати дорогу всім іншим учасникам дорожнього руху. Якщо водій червоного автомобіля не виконає цю вимогу і станеться аварія, то винним буде саме він. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером два.
Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. А запитання у нас таке. Хто може продовжити рух при цьому сигналі регулювальника? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. Один лише мотоцикліст, два водій жовтого автомобіля та велосипедист, три лише водій жовтого автомобіля, чотири лише велосипедист, п'ять лише водій сірого автомобіля та шість усім рух забороняється. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати Зе Ес У будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали чотири транспортні засоби. Жовтий та сірий автомобілі повертають ліворуч, а мотоцикліст та велосипедист проїжджають прямо. Перехрестя наше і обладнане світлофорами, і також на ньому присутній регулювальник. Наразі на світлофорі увімкнено зелений сигнал, який дозволяє продовжити рух водієві жовтого автомобіля та велосипедисту у всіх напрямках. Але що нам той світлофор, якщо у нас є регулювальник? Згідно з пунктом вісім крапка три правил, ми мусимо слухатися саме його. Значить, давайте, так би мовити, розшифруємо його сигнал. Наразі регулювальник стоїть з правою рукою, витягнутою вперед. Звернувшись до пункту вісім крапка вісім правил, ми побачимо, що при такому сигналі з лівого боку дозволяється рух трамвая ліворуч, а нерейковим транспортним засобам у всіх напрямках. З боку грудей всім транспортним засобам дозволяється продовжувати рух лише праворуч, а от з правого боку та спини рух усіх транспортних засобів забороняється. Отож виходить, що сірому автомобілю не дозволяється нікуди. Мотоциклісту можна лише праворуч, але оскільки це не в його планах, то він мусить чекати іншого сигналу. А от водієві жовтого автомобіля і велосипедисту рух продовжувати дозволяється у всіх напрямках. Отож, я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося. Та обрав варіант відповіді під номером два. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і можливо колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.